Чернігів, вулиці Чудінова. Я, Грищенко Анастасія Миколаївна, мешканця міст, мешканка міста Чернігів, вулиці Чудінова, звернулась до благодійного фонду "Патріот Чернігова", який співпрацює з фондом Нова, Нова Юкрейн за благодійною допомогою для мешканців мого району. Дуже багато пенсіонерів, район віддалений, тому щиро дякуємо. Нам все доставили, ми дуже раді цьому і ще раз щиро дякую. Я, Грищенко Анастасія Миколаївна, мешканця міст, мешканка міста Чернігів, вулиці Чудінова, звернулась до благодійного фонду "Патріот Чернігова", який співпрацює з фондом Нова, Нова Юкрейн за благодійною допомогою для мешканців мого району. Дуже багато пенсіонерів, район віддалений, тому щиро дякуємо. Нам все доставили, ми дуже раді цьому і ще раз щиро дякую. Я, Грищенко Анастасія Миколаївна, мешканця міст, мешканка міста Чернігів, вулиці Чудінова, звернулась до благодійного фонду "Патріот Чернігова", який співпрацює з фондом Нова, Нова Юкрейн за благодійною допомогою для мешканців мого району. Дуже багато пенсіонерів, район віддалений, тому щиро дякуємо. Нам все доставили, ми дуже раді цьому і ще раз щиро дякую.